Дуже дякую, шановні пані та панове. Перш ніж я почну, хочу спочатку привітати Майю Санду та її партію з їхньою історичною перемогою на виборах у Молдові. Люди в Молдові вчора обрали свободу і демократію, верховенство права та перспективу на гарне майбутнє для своєї країни.
Бо вони обрали га, Європу з переконання, незважаючи на всі спроби з Москви вплинути на вибори.
Це рішення також показує, яку силу має бачення Європи, бачення Є С. Це також важливе послання для нас. Ми серйозно ставимося до цього вибору молдаван і зробимо все можливе, щоб і надалі потужно підтримувати Молдову на її шляху до Європейського Союзу.